З вами компанія «Ваговимірювальні системи». І сьогодні ми вас познайомимо з сучасною системою автоматизації на базі ваг автомобільних. Ми знаходимося на підприємстві нашого клієнта і з нами його представник Сергій. Доброго дня, Сергій.
Добрий день. Впровадження автоматизованої системи контролю руху продукції по підприємству дозволило нам досягти тих цілей, які ми вставили перед впровадженням системи. А саме скорочення часу перебування авто на території, зменшення навантаження на оперативний персонал і чіткого контролю на кожному етапі бізнес-процесу авто.
Після вивантаження авто під'їжджає до ваг. Водій підносить картку до RFID-зчитувача, і система впевнюється, що все відбулось коректно згідно технологічного процесу. Відкривається шлагбаум, а далі все за стандартною процедурою. Перевірка коректного розташування автомобіля на вагах за допомогою системи позиціонування, зчитування номеру, фотофіксація, зваження, порівняння з даних тари з даними в ТТН. І все це відбувається автоматично, без участі вагаря. Можливо, хочете щось порадити іншим підприємствам, іншим клієнтам, як людина, яка давно вже знаходиться в цій темі.
Так, є одна порада: автоматизуйтеся та бережіть власні кошти.
Більше про роботу системи дивіться тут.